Усім привіт! Мене звати Миронюк Анна, мені 25 років і я працюю SEO-спеціалістом у британській компанії Hedgehog. До курсу інтернет-маркетингу мої знання у маркетингу були досить непоганими, але неповними. У мене були деякі прогалини та пустоти в знаннях, які я мала на меті закрити, і саме з цією ціллю, з цією метою я прийшла на курс інтернет-маркетингу від Genius Space. І я абсолютно задоволена курсом, я можу сказати, що мої цілі були абсолютно виконані, що мої прогалини в знаннях закриті, і мої знання після курсу ніби розклались по поличкам, і тепер я бачу все в загальному, а не тільки якусь сферу окремо, як це було раніше. Також можу сказати, що у маркетингу раніше мене цікавило, в принципі, лише SEO напрямок цікавив, а зараз мене прям зацікавили майже усі напрямки, адже те, як нам спікери розповідали на модулях різних про різні сфери маркетингу, це було дуже захоплююче, і тепер мене цікавить все, я хочу себе спробувати дійсно у всьому. Найбільше хотілося б відмітити наших спікерів, тому що вони великі молодці, було дуже цікаво слухати усіх, але особливо мені б хотілося відмітити модуль по контенту і модуль по стратегії і їхніх спікерів, адже для мене вони виявились найцікавішими і їх розповіді для мене були найкориснішими. На курс дуже надихали навчатись саме наші ментори, тому що вони нас дуже підтримували, вони за нами слідкували. Надихала команда, яка завжди була поруч. У нас вийшла дуже гарна команда, ми потоваришували зі всіма нашими студентами. І ще б хотілося відмітити воркшопи, які проводились з нами, із нашими спікерами, і воркшопи були надзвичайно корисними. Це було довго, тобто воркшопи, які тривали по 4 години, але ці воркшопи були прям так 4 години практики. І практики ефективної, коли ти можеш поговорити із спікером, коли ти можеш застосувати свої знання, коли ти можеш попрацювати в команді і так далі. Тобто воркшопи – це, напевно, такий топ мого списку у цьому курсі, це те, що прям виграло гран-прі для мене. І в цілому вся команда Genius, вона намагається підтримувати студентів і вона старається для того, щоб кожен студент дійшов до кінця і відповідає на питання кожного студента, навіть на самі, самі прості питання.
Тому я дуже вдячна саме команді Genius за її ставлення до студентів, за її підтримку. Також мені б хотілося відмітити цінову політику Genius, яка не перегинає палку, яка доступна для всіх, хто хоче вчитися. І, напевно, подякую за наповнення і за знання, тому що це був мій перший онлайн-курс в житті, і я зовсім не знала, куди я йду, тому що я ще такого не пробувала. І я вагалась між сайтом конкурентів, між курсами конкурентів і між Genius, і обрала саме Genius. І я на 100% не шкодую про те, що я обрала саме Genius, адже коли я почала навчатись, я побачила, яка величезна робота була вкладена зі сторони викладачів, зі сторони організаторів, кураторів курсу, і яка величезна команда за цим всім стоїть, за оцим там 3-6-годинним модулем, скільки там стоїть роботи позаду. І всі наші домашні завдання, які майже всі вчасно перевірялися, також дуже велика робота самих викладачів, самих спікерів. Тому випускаюсь із курсу інтернет-маркетингу задоволеною на 10 із 10. Випускаюсь із закритими прогалинами в знаннях, із закритими пустотами заповненими і з баченням того, в чому я хочу розвиватись далі, в саме якій сфері маркетингу, над чим мені ще потрібно працювати. І з вдячністю, напевно, з вдячністю до курсу.